Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Підсумки матчу ми бачимо на табло, але з приводу ну, моїх особистих відчуттів і емоцій після матчу, ну, я скажу так, аж як це так підібрати слово, щоб не пікать, не прийшлось. Так погано я себе ще не відчував. З приводу самої гри, самої наповненості, я вважаю, що це була наша найкраща гра з усіх. Але найкраща гра має бути виграна, на що ми сьогодні, ну, напевно, не заслужили ми сьогодні. І, ну, особисто я вважаю, що мій вклад в цю поразку був найбільший. Але важко шукати щось позитивне, але місцями ми грали в такий достойний баскетбол. Але життя триває, треба тренуватися. Цей bubble нам показав, що ми щось можемо, виявляється. І дуже гарно показали нам наші слабі місця.
Враження всі сказав Олександр. Єдине, що можу сказати, нам потрібно працювати і удосконалювати свою гру, як в захисті, так і в нападі, тому що граємо відрізок добре, а декілька помилок, один чи два гравця. Коли один гравець виключається, складно грати в захисті, а коли одразу два виключаються. І найбільш моменти, які принесли нам поразку, я рахую, це 20 підбирання нашим щиті. Не поставили спину, дисципліновано не зіграли. Ось вам і очередна баранка. Будемо працювати, все, що нам залишається.
Перший матч ви виграли дві чверті, з Говерлою три. Сьогодні було більше, ну все рівно щось не вистачило. Але ви на правильному шляху, я бачу так.
<laughs> Дякую, що ви бачите. Я думаю, ті, хто розуміється на баскетболі, розуміють, чого саме нам бракує, чого, кого. Але це баскетбол і те, що у нас на зараз є, хто у нас на зараз є, ви повинні виходити і грати, а не гадати, що чогось не вистачає. В деяких випадках, вибачте, але нам не вистачало яєць. Так, це контактний спорт. Але контакт потрібно любити, щоб він полюбив тебе.
І коли в тебе б'ється гравець, не ти повинен падати, а гравець, котрий тебе б'ється. Коли ми це зрозуміємо, ми станемо ще сильніше.
Дякую. Враження, ну, приємні, звісно, бо перемогли, але, ну, відчувається загалом, що команди всі інші, ну, не всі інші, а от ті, з ким ми грали, посилились, більш набирають темп вже зараз. Ось, і ми до цього, ну, не дуже, як ви могли бачити, були готові. Тому добре, що сьогодні перемогли. Ще раз дякую вкотре Збройним силам, що дозволяють грати.
Ну, по-перше, дякую нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають нам змогу займатися своєю справою. Що стосується сьогоднішнього матчу, ну, ви бачили, і ті, хто наглядав, що гра складалася з двох різних ігор: першої половини і другої половини. Кожну гру тренерський штаб ми стараємося донести до наших гравців, що з кожної команди треба виходити з першої хвилини і максимально віддаватися грі, особливо в захисті, грати агресивно, тоді у нас буде щось виходити. І в цьому баблі, що, ну, ще такий менталітет, чи дійсно після тих ігор, які ми виграли там у Запоріжжя в першому баблі чи в другому баблі, після того, як обіграли Кривий Ріг, і те, що там Кривий Ріг ще не виграв жодної гри, хоча сьогодні у них була, вообще в цьому баблі у них були такі вже можливості, і вони вже грають не в той баскетбол, який грали раніше. І тільки як вони вже ми довели, і вони зібралися і почали грати агресивно третю та четверту чверті, ну і це принесло результат. Звісно, що результатом я задоволений, а в принципі грою, ну, будемо працювати, робити висновки.
Ну, перерва вам пішла на користь, я так розумію, це, що було вимушено через тривогу, ви трошки зібралися, та от третю, четверту чверть, тобто трошки перерва.
Якщо б ми не ну, можна так сказати, що, ну, вочевидь, постфактум казати, що пішла на користь. Якби програли, то сказали би, що не пішла на користь. От, тому м'яч круглий, все могло, ви бачили, все могло змінитися в останні хвилини. І сталося, як сталося. Дякую всім.